Всім привіт! Мене звати Наталя. Ви на каналі "Всім про все". Вітання вам з Миколаївщини. Ну і знову розпаковка. Як я вам анонсувала, слідуюча розпаковка. Цей пакуночок, минулий пакуночок з насіння мені приїхав із Черкаської області, село Монастирище, від пані Люби. А це приїхав мені пакуночок із Хмельниччини від пані Світланочки з каналу "Вікнами в сад". Хто ще не заходив, будь ласочка, заходьте. Красивезний сад, дуже цікаві, дуже-дуже красиві різні рослини. Пані Світланочка дуже гарно розповідає, ділиться своїм досвідом, як вона доглядає, як вона саджає, як обробляє, ну все-все. І дуже приємно її слухати, ну а сад неймовірний. І сім'я, родина там неймовірна. Тож, хто ще не знає цього каналу, прошу, заходьте, дивіться, вам все там сподобається. Хто цікавиться садом, рослинами, будь ласочка, заходьте. Ми із пані Світланочкою обмінялися насінням. В неї була пропозиція насіння. Ну, як ви знаєте, я також пропоную своє насіння. І ми собі в Вайбері домовились, і ми обмінялися насінням. Моє насіння поїхало до неї, а її насіннячко прибуло до мене. Також на Укрпошту отакий пакуночок, доставка мені коштувала від неї 45 гривень. Я не знаю, від чого це залежить, тому що минулий пакуночок був 59 доставка, цей пакуночок 45 гривень доставка. Так. Ну і що? Показую, показую. Тут також ще запаковано. Всередині ще один пакуночок дуже гарно запаковано. Ну, я ж, звісно, вже все ж порозрізала і позаглядала. Також вставлю вам фото цих рослин. От, фото візьму з інтернету і покажу вам, що це таке. Можливо, зроблю скріншот із відео пані Світлани. Можливо, я побачу, як у мене вийде. Тож, що ж я замовила? Дивіться, скільки, так багато, так багато, багато. Це квасоля. Квасоля, яку можна споживати в їжу. Ви подивіться, яка вона гарна. Ви подивіться, яка це краса, сама квасоля. Вона ще й смачна. Всі кажуть, що вона дуже смачна, ця квасоля. Ну це не все. Ця квасоля ще дуже-дуже гарна. Її можна пускати там на пліт якийсь, чи на рабіцу сітку, чи на якісь підпори, чи на якісь арки. Вона дуже-дуже декоративна, в неї гарні величезні плеті, і вона цвіте дуже красивезними яскраво-червоними квітами. Потім має гарні стручки і всередині оце дуже така, дуже файна така квасоля. Дивіться, яка вона гарна. Ну і кажуть, що вона ще дуже смачна.
Не пробувала, виростю, попробую, потім підтверджу, смачна чи ні. Далі. Дуже красива, гарна, багаторічна рослина, квітка сідач. У мене було років 4 тому, я її невдачно пересадила, і вона вийшла, помучилась, помучилась і благополучно пішла від мене із мого садочка. Тож, ви подивіться, скільки насіння. Тут можна <laughs> насіяти ціле поле. Ну, будемо сіяти. Так, далі. Знову ж рудбекія. У пані Світлани, зайдіть, подивіться її відео, яка у неї чудова, красивезна була рудбекія. Ну, і знов рудбекія. Я ж хочу такої краси. Вона дуже гарна квітка. І рудбекія, вона видержує всі наші погодні перипетії. У нашому кліматі вона дуже гарно зростає і квітує. У мене вон кущик рудбекії, вже морози були, вже все, і вона ще до сих пор там квітне. Рудбекія. Так. І така квітка Вероніко Аструм. У мене є дербенник іволистий, є Вероніка різна, ну а Вероніка Аструм нема, ну, тож треба посіяти. Також дивіться, скільки тут насіння, море, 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 море. Ну і ще одна дуже гарна така новинка. Новинка. Дивіться, дивіться, яка кукуруза. Дивіться, качан цілий. Я казала, трошки мені <laughs> насіння. Дивіться, знаєте, скільки можна засадити? Пів поля. Це не проста кукуруза. По-перше, вона, кажуть, також смачна. Ну от, виростю на слідуючий сезон і попробую. Що її можна варити і їсти, споживати, також можна давати в їжу всім іншим тваринкам і всім. От така кукуруза. Ну це ще не все. Сама кукуруза виглядає фантастично. Я вам вкладу знімки, і ви це все побачите на власні очі. Ну, а на слідуючий сезон я маю надію, що все буде благополучно, все буде добре, і я вам потім покажу у себе цю кукурузу, як вона буде зростати. Тож, отака розпаковочка в мене на сьогодні. Отака. Дякую пані Світланочці, величезне дякую за її щедрість, <laughs> за таку кількість насіння в кожному пакеті дуже багато. От, дуже щиро їй дякую. І надіюсь, що у мене стане сил, здоров'я, все це гарно виростити і любуватися. Ну і смакувати також. От. Тож, кажу всім знову, хто ще не був на каналі пані Світлани «Вікнами в сад», запрошую, зайдіть, не пожалкуєте, підписуйтесь, у неї дуже-дуже красиво і дуже цікаво. Дуже мудра, гарна квітникарочка і садівниця.
Дякую пані Світлані ще раз. І вам дякую. Дякую, що в мене є найкращі мої підписники, найкращі мої глядачі. Дякую вам. Дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки, за вашу підтримку, за ваші коментарі і поради. Щиро-щиро всім вдячна. А також дякуємо і низько вклоняємося нашим захисникам за кожний день і за кожну хвилиночку нашого життя. Дякую. Ну що, всім міцного здоров'я, благополуччя, добробуту, Божого захисту, охорони і допомоги. Ну і всім нам миру, миру, перемоги і миру. До зустрічі, друзі!